Мої вітання, друзі! Ви на каналі Rosadis. І сьогодні я хочу поговорити про аліуми. І чому якраз в цей період про аліуми, а не весною. Ну, весною буде окреме відео. А зараз я хочу поговорити, тому що в багатьох інтернет-магазинах зараз є знижки, розпродажі на цибулькові. І, можливо, комусь стане в нагоді, і хтось захоче повторити. Я маю значну кількість аліумів, ранніх і середніх. Пізніх у мене практично немає. Тоді починають квітнути інші квіти, і щоб дати їм можливість бути фаворитами, <laughs> тому що аліуми, якщо їх висадити в значній кількості полянами, ну, це однозначно фаворити. Тому ось в період, коли тюльпани відцвітають, іриси тільки-тільки починають, а півонії і троянди ще впереді, і от щоб заповнити ось цей проміжок, я висаджую ранній аліум. І використовую я два сорти. Давно вже я купила, ну, буквально по 10 цибулинок одного і другого сорту раннього. Це Violet Beauty, а також Purple Rain. Це, в принципі, вони майже однакові. І вони зараз так змішалися, що вже важко і сказати, де який. Вони і по висоті однакові, скажімо, 80-90 см. І вони дуже швидко розмножуються. Вони можуть вже через рік дати вам значну кількість цибулинок. Вони навіть і невеличка цибулинка, а процвітає. І якщо їх, наприклад, ви в перший рік засадили, потім їх бажано викопати для того, щоб ще більше розсадити. І ось один також із ранніх аліумів – це His Excellency, але у нього трошки інша будова кульки. Вона така, ну, схожа на такий м'якесенький пампончик, до речі. Ну він і дорожче, він продається по одній цибулинці, а ось ці Violet Beauty і Purple Rain, він там чи по дві, чи по три цибулинки. Ну, можливо, є в інтернет-магазинах, де він продається взагалі від будь-якої кількості ви набираєте, скільки вам хочеться. Ну, цей аліум прекрасно виглядає, якщо їх висадити не один, хоча б від 10 до 20 штук. Він дуже гарно компонує Із ось люпином, потім ірисами, ну і іншими квітами, які в цей час цвітуть. Ось у мене він іще з нічною фіалкою, або гесперіс називається, і пізніми-пізніми тюльпанами. Ну, тюльпани то так уже залишились, викопати неможливо їх уже дістати. Вони весь час відростають, я їх залишаю. Ну, ось так і попадає, що цвітуть разом із аліуми. Бо, в принципі, всі інші тюльпани вже відцвіли. Ось так навіть з хостою на фоні зелених вони дуже прекрасно виглядають. От. І ще що цікаво про цей аліум, що у них же ж розетки, такі сильні розетки, листові розеточки, і вони можуть забивати інші рослини. Тому я їх підрізаю. Вони починають жовтіти, і я їх підрізаю, щоб вони не змогли закрити інші рослини. Ну, тим паче, що вони вже свою роль, можна сказати, зіграли. Коли вони жовтіють, то вже ви повинні розуміти, що їх можна видаляти, листочки, вони зіграли свою роль. От в His Excellence широкий лист, і він такий жовтіє не зразу. Ну, я йому залишаю, я якраз цей в цьому аліумі залишаю надовго. От у мене ще в одному місці є аліум цей, але декілька. От бачите, можна сказати, пусто і голо. І я вирішила, що в цьому році у мене він уже розмножився багато. Я трошки в це місце доповню аліумів. І навіть змоделювала я <laughs> якраз це місце якось без аліума і з аліумів, з аліумом. І я досадила сюди штук 50. Тому, друзі, прошу поставити вподобайку, а також підписатись на мій канал, щоб подивитись, як в наступному році буде виглядати ось це місце із значною кількістю аліума. Адже це цікаво буде, мені самій це цікаво. Якісь квіти вже висвободилися і пусті місця. Тому аліум якраз буде доречний, а особливо він буде доречний із ірисами. Тут раніше іриси. А також я використовую ще один сорт аліума, це аліум Крістофа. Він пізніший і він нижчий, він до 45-50 см, у нього величезні кулі до 20 см. І він не такий щільний, як попередні аліуми. І у нього квіточки крупними зірочками. Ну, надзвичайно ефектний, надзвичайно. І цей аліум, уже на відміну від того, можна залишати, навіть коли він перецвіте. У нього його це суцвіття, які тримають квіточки. Квіточки відцвітуть і будуть такі насінневі коробочки зав'язуватися.
Але самі оці ніжки будуть ще ліловими залишатися дуже й дуже довго. А ще його можна підфарбувати. Підфарбувати центр. Я беру аерозольну фарбу, приблизно таких же кольорів, як і сам аліум, підфарбовую тільки центр. От тільки центр, от зараз видно, що він такий яскраво ліловий. І от я в це місце тільки й підфарбовую. І він з коробочками залишається у мене, аж поки не висохне і не почне розпадатися. І ще я так придумала, що, наприклад, вже мені в деяких місцях аліум не потрібний, тому що почнуть квітнути інші квіти. Тому я, наприклад, зриваю з цілою такою цілою ножкою, вставляю туди дріт і підставляю цей аліум, підфарбований або не підфарбований, в інші місця. І зараз ось покажу на одному з прикладів. А це ось у мене <laughs> тут на задворках є місце, де я просто насіваю іменно Крістофа. Тому що він розмножується цибульками доволі погано. Він може не за один рік навіть розділитися, або деякі розділяються, деякі ні. Тому я так підсію, він сам собі там росте, а потім я його висаджую в потрібні місця. І ось дивіться, ось це приклад, що я аліум використовую вже після цвітіння, коли цвітуть троянди. Він надзвичайно компонує із трояндами. Із трояндами, ось у мене жовтими і ліловими. Я спеціально ось цей сорт купила, Лулабі, для того, щоб його поєднати із аліумом. Я в минулому році змоделювала цю картинку, і мені здалося, що це буде чудово. Тому лулабі у мене не випадково тут з'явилася на цьому місці, тому що у мене тут місце для тюльпанів, які я постійно викопую і висаджую. І тому, щоб це місце не пустувало ціле літо, я поки що підростуть літники, використовую аліум. Ну і троянди якраз дуже і дуже гарно вписалися із цим аліумом. А ще у мене тут поруч гейхера, яка в цей час також цвіте. От вона цвіте троянди, ну вона ще раніше, звичайно, починає. Але ось вона троянди жовті і ось такі бускові, або ні, якісь сріблясто-бускова лулабі навіть, її і бусковою не назвеш. Вона в мене перший рік, тому що себе так зовсім гарно не проявила, я постійно зрізала квіточки, залишила тільки буквально декілька, для того, щоб підтвердити сорт. І мені вона дуже сподобалася. Хоча осіннє цвітіння було менш мені, як здається, привабливо, вона трошки висвітлюється. Ну, всі троянди в різні періоди виглядають по-різному. А от із аліумом Крістофа або Крістофа вона поєдналася дуже прекрасно. А також у мене ще тут віола в цьому місці. Вона, віола, підтримує тюльпани, а тепер аліуми й троянди. Ось це картинка, де я в минулому році змоделювала. І мені дуже сподобалося ось ця лулабі із аліумом. І це підтвердило <laughs> по факту. Так що моделювати інколи дуже корисно. Ну, щоб не купувати спонтанно або, скажімо, потім не пересаджувати, скажу так. І от аліум із іншими моїми квітами. Це аліум, як я вже сказала, Крістофа. І із гейхерою. А зараз я покажу, як вони гарно компонують. Вони по кольору майже однакові, але по формі. Отам така вертикалі, а тут кулі. А по кольору майже однакові. І по центру, ну, може бути будь-які троянди. В мене жовті, будуть ще лілові. Це вже в наступному сезоні. І я думаю, вони будуть дуже гарно гармоніювати. А також мені ще дуже сподобалось коліуси в цій групі. Сподіваюся, що в наступному році я створю ще якусь цікаву композицію. Коліуси, аліуми, гейхери, віоли і троянди. Ось так вона виглядає в загальному плані. Зараз покажу. І дивіться, він не губиться, він уже не цвіте, він уже у мене на дротиках стоїть, підв'язаний. В цьому році я не підфарбовувала, він доволі яскравий, залишався надовго. Ну, можливо, що вже з трояндами він підфарбований, не дуже ув'язувався. І ось так він виглядає в загальному плані такої великої композиції з іншими рослинами. Мені здається, що <laughs> він якраз відіграє не останню свою роль, ось такими хмаринками навіть. Тому, можливо, хто візьме на заміточку. Мені це дуже подобається. І він в мене ще й функцію виконує, поки підростуть рослини-замінники тюльпанів. Ось так, друзі. <laughs> Я надіюся, що вам сподобалось. Ви підпишетесь на мій канал, поставите уподобайки і будете підтримувати мій канал для того, щоб в наступному році побачити, як це буде виглядати. До наступних зустрічей!